Ну що, друзі, продовжуємо нашу тему вузлів, але саме сьогодні у нашому сюжеті буде не риболовний вузол, а морський. Я вважаю, вам буде дуже корисно і цікаво подивитись, що це саме за вузол, тому що його можна використовувати як у побуті, так і на рибалках. Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. З вами Олег Демченко. Не забувайте про вподобайки. Поїхали! Сьогодні я вам розповім про вузол під назвою Булінь. Назва англійська, тому що цей вузол прийшов до нашого морського флоту з Англії. Він дуже старий, але дуже популярний і дуже міцний і надійний. Зазвичай цей вузол використовують в морській справі та яхтингу, але також його можна використовувати в побутових ситуаціях та на рибалці, в яких саме наразі я вам розповім. Сам вузол представляє собою петлю, яка не затягується. Ми можемо використовувати при буксируванні човна, також при буксируванні вашої автівки. Також ми можемо використовувати як рятувальну петлю, коли людина потрапила за борт вашого човна або коли вона провалилась під лід під час зимової рибалки. Також можна використовувати в різних ситуаціях, де вам потрібна петля, яка не затягується. Тож поїхали, покажу вам, як цей вузол в'язати. Візьмемо такий невеличкий лінь. Як він в'яжеться? Він в'яжеться дуже швидко та просто. Робимо петлю. Зараз я вам покажу, як він швидко в'яжеться, а потім ви вже, я вам поступово покажу, що за, за чим і як робити. Тобто ми заводимо цю петлю. Раз. Раз. У нас вузол готовий. От у нас вийшла така петля, котра не затягується, але вона дуже міцна. Ніколи вона не розв'яжеться, поки ви самі цього не захочете. Також він дуже швидко і розв'язується. Головний кінець ми послабляємо, і все, у нас все розв'язується. Беремо лінь або кінчик, робимо таку петельку. Зробили петельку, беремо правою рукою короткий кінець. Заводимо його знизу. Завели. Потім цей короткий кінець ми заводимо під головний кінець, тобто котрий длинніший. Потім ми цей короткий кінець заводимо в цю ж петлю.
в яку ми заводили до цього. І потім головний кінець ми отак от затягуємо. І у нас виходить отака петля. Це дуже простий вузол і дуже швидко він в'яжеться. Просто потрібно запам'ятати поступово, як що за чим робити. І він ніколи у вас не розв'яжеться, бо ця петля автоматично затягується під навантаженням. Якщо більше навантаження, вона більше затягується. Коли нам потрібно просто його розв'язати, ми беремо головний кінець, даємо слабину, тобто навантаження убираємо. От ось так. І все. І у нас все дуже швидко, потім легко розв'язується. Дуже легкий, але міцний і дуже надійний вузол. Як я вже казав раніше, цей вузол, булінь або цю петлю, можна використовувати як рятувальну і зав'язати безпосередньо на собі. Саме як, я вам наразі покажу. Ось, не дай Боже, ви впали за борт з човна або провалились під льод, і вам люди, які вам допомагають, дали мотузку, кінчик рятувальний. Але у вас руки замерзли, і ви не можете триматись, у вас пальці стали колом. Тому краще використовувати отаку петлю. Тобто ви обертаєте навколо себе і дуже швидко цей вузол зав'язуєте. Однією рукою тримаєтесь за головний кінець, другою ви зав'язуєте, однією рукою зав'язуєте цей вузол. Дуже швидко та легко. Все, вузол у вас готовий. А тепер дивіться повільно. Лівою рукою ми тримаємо головний кінець, правою, в котрій у нас короткий кінець, ми накидуємо поверх головного хрест-нахрест поверх. Потім ми підгребаємо до себе і підкидуємо короткий кінець під головний. Ось так. Потім заводимо сюди і затягуємо головним кінцем. Все, вузол у нас готовий. І все, більше вам нічого не потрібно робити. Люди, які вам допомагають, вони все зроблять самі. Вам потрібно просто розслабитись і все, якщо ви не можете там вже рухатись або у вас немає змоги. Я сподіваюся, цей вузол вам не згодиться як рятувальний, але у побуті буде дуже корисним, тому що я цей вузол дуже часто використовую. Тож, кому сподобалась ця фішка, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал Flagman Риболовля та Туризм, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім пока!